Ми їдемо з вами до міста Трінкомалі, яке розташоване на північно-східному узбережжі Шрі-Ланки. Їдемо на найпопулярнішому громадському транспорті в цій місцевості – тук-туці. Історія цього міста налічує більше двох з половиною тисячоліть. Воно походить від досучасного цивільного поселення, пов'язаного з храмом Консварам. Одне з найстаріших міст Азії. Воно служило головним морським портом в історії міжнародної торгівлі острова з Південно-Східною Азією. Деякі з найперших медичних досліджень в Азії проводилися саме тут. Урбанізація Трінкомалі продовжилася після того, як португальці завоювали королівство Джафна, перейшовши з рук в руки датчан, голландців, французів у тисяча шістсот двадцятому році та британців у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році після боїв у війні за незалежність С Ш А, коли воно стало укріпленим портовим містом і британського Цейлону у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Архітектура міста демонструвала один з найкращих прикладів взаємодії місцевого та європейського стилів. Але, ох, це але. На місто напали японці під час рейду в Індійському океані під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок другому році. А після того, як Шрі-Ланка здобула незалежність у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, місто та район постраждали від погіршення політичних відносин між тамільськими та сингальськими народами та вибухом громадянської війни, від чого регіон не оговтався досі. Тут розташовані головні військово-морські та військово-повітряні бази країни. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. А ми їдемо далі. Шрі-Ланка має значні відмінності на рівні розвитку своїх регіонів. Деякі частини країни, особливо західна провінція, мають високу економічну активність, розвинену інфраструктуру та добрий рівень життя. Водночас східні та північні регіони, такі як Трінкомалі, все ще відновлюються, а від закінчення війни минуло вже п'ятнадцять років. Основні джерела доходу місцевих жителів – рибальство, сільське господарство та туризм. Оскільки Тринкомалі розташовані на узбережжі, риболовля є важливою частиною економіки. Рибалки щоранку виходять у море, щоб привезти свіжий улов.
Туризм також дає можливість багатьом людям заробляти. Місцеві працюють у готелях, ресторанах, займаються екскурсіями та дають житло в оренду мандрівникам. Однак робота ця сезонна, а зарплати низькі – приблизно сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів на місяць. Тринкомалі чудове для відпочинку, але для комфортного життя тут є багато викликів. Місто має гарні пляжі, але погані дороги, нестабільні електро- та водопостачання. Має унікальну природу, але проблема забруднення океану та знищення лісів є дуже серйозною. Місто майже не має лікарень, приватне лікування надто дороге, що обмежує доступ до якісної медицини. Освіта в Шрі-Ланці безкоштовна, але, знову але. Шкіл в Тринкомалі недостатньо, доступ до якісної освіти обмежений, програм для професійного розвитку мало, стипендії та фінансову підтримку отримують далеко не всі охочі. Але інтернет робить свою справу. Молодь Трінкомалі прагне навчатися в кращих університетах. Вони мріють поїхати в Коломбо чи за кордон. Мріють отримати навички, які дозволять знайти роботу поза рибальством чи сільським господарством. Вони хочуть вивчати англійську мову для кращих перспектив. Держава вкладає кошти у розвиток цього регіону, але цього недостатньо для радикальних змін. Тринкомалі – важливе релігійне місце, і багато місцевих жителів є індуїстами, буддистами чи мусульманами. Релігійні свята тут відзначають із розмахом. У порівнянні зі столицею Коломбо, Трінкомалі живе спокійним життям. Дні проходять у роботі, а вечори – на пляжі, у храмах або за сімейними посиденьками. Хоч місто достатньо туристичне, воно зберігає свою автентичність. Тут немає хмарочосів чи розкішних клубів. Натомість тиша, океан і спокійний ритм життя.